Мої вітання підписникам, глядачам мого каналу. Це мій ставочок. Зробив перекур, прийшов погодувати рибок. Ось вони тут підвечерюють. Вон там крупнячок підійшов вже. Апетит. В общем, не жалується на апетит. Кормлю. Тут кормушечка висить, кормлю кашами, всякими, картошечкою. Е, потім, що ще там, корма, е, макуха. Їдять за милу душу. Але мова не про те. Е, чому я вирішив сьогодні, п'ятнадцятого вересня, засняти цей ролик. Ось дивіться, це моя грядка. Трошки тут ще кукурузка не убрана. Картошечку викопав. По людях ще є замовлення на суботу, на неділю є городів чотири, певно. Тут моя овочна грядка була, там сусідська. Ну, то такое. Значить, тема цього ролика – гарбузова грядка. Ось дивіться, що тут робиться. Оце вибрав із цього очерету, на той бік виносив. І сюди трохи, да? Ну, думаю, певно, буде трохи далі краще, менше. <laughs> Краще, чого краще. Надоїла ці вже гарбузи, ця робота. Але виходить, що ось прицеп нагрузив, да? Певно, видно, так? Ось купка одна. Зараз покажу мій шофінчик, трудяга, молодчинка. От дивіться, запутався в бадиллі. Ось купка друга. Така файна. Ось купка третя. Тоже непогана. І ось купка четверта.
В общем, мій шофенчик заїхав сюди. Я думав, там нагружу та й повезу, але вирішив засняти це відео. От дивіться, грядочка тут, ну я знаю, соток шість-сім от сили, певно. І оце скільки гарбузів. Шофенчик був в шокі, коли сюди заїхав, він, бідняга, чуть не заглох. Ну, шуткую, звісно. Но він бачив багато гарбузів. У мене два роки підряд було двадцять п'ять сотих гарбузів в другому місці. Там город у мене є в другому кінці села, можна сказати так. Але я вирішив, що мені, пенсіонеру, воно не потрібно. То здав в оренду молодим хлопцям, фермерам сільським. А тут от така ситуація. Так що не думав я, що скільки гарбузів буде в цьому році. В общем, уродило. Буде мені морока ще та. Це потрібна погода. Сьогодні нахмарило в нас, та й дощик чуть-чуть накапав. От. А це сусідська грядка. Тут хата, вона куплена, але виставлена на продаж. Е, хазяїн на війні. От. І я її, так сказати, безкоштовно орендую, щоб не заростало бур'янами. Попросив дозволу, якого і отримав, то все таким займаюся. Ось такі справи. Так що гарбузяний комбайн – це я і дружина моя. Будемо все це переробляти вручную. Дай Бог, щоб була погода, висушити на сонечку. От. Ну, не вийде, будемо пізніше сушити, топити, десь сушити, придумати що-то. Отак. Бачите, хмарна погода на Переяславщині, це Київська область. Але ж теж приємно після такої жари прохолодно працювати, з носа хоч не капає. Всім добра, здоров'я і мирного неба.